Привіт, мене звати Олег, і я представник компанії «Капітель». Сьогодні ми знаходимося в квартирі загальною площею 65 метрів квадратних, в якій ми нещодавно виконали ремонтні роботи. Вартість наших робіт склала 287 тисяч гривень. Це Діна, наша замовниця. Привіт!
Привіт!
Дуже дякую за те, що обрали нашу компанію. І, будь ласка, поділіться, чому саме ми, чому Капітель так вразив вас?
Коли ми купили квартиру, ми почали задумовуватися, де ж нам робити ремонти. І шукали дуже багато в чатах, в інтернеті, знайомих запитували. Але одного разу вирішили запитати в чаті будинку, де люди роблять ремонти. І нам один сусід, другий сусід порекомендував компанію «Капітель». І ми вирішили знайти їх в соціальних мережах. Подивилися їхні роботи, і нам настільки це сподобалося, що ми вирішили остаточно, що ми будемо робити ремонт у них. В процесі ремонту ми користувалися багатьма знижками від партнерів «Капітель». Зокрема, ми суттєво зекономили на освітленні, на сантехніці, на терасній дошці, на ламінаті, на кондиціонуванні, на плитці. Завдяки тому, що «Капітель» має багато партнерів в різних сферах, ми змогли суттєво зекономити. Нашим керівником об'єкту був Роман. Він був з нами на зв'язку 24/7. Радив нам абсолютно все, що краще зробити, що краще замінити, де краще купити, де варто почекати, де будуть знижки, що не варто брати, де можна замовити товар, який прийде швидше. Також він турбувався за те, щоб в квартирі завжди було чисто, і майстри приходили вчасно, організовував всі робочі процеси з підрядниками. Ми їх навіть і не бачили, не спілкувалися, він вирішував все абсолютно сам, що нам дуже сподобалось, адже це економить наш час і нерви. Загалом наш ремонт тривав 7 місяців, з урахуванням того, що ми робили паузу, адже в «Капітель» можна скористатися з такою послугою, зробити собі паузу, наприклад, на місяць, на два і далі продовжити ремонт. На квартиру ми приходили за власним бажанням, коли заманеться, або вирішити з Романом якісь дрібні справи чи вибрати щось на квартиру. Після ремонту ми заїхали вже у чисту квартиру, адже в компанії «Капітель» є чудова послуга клінінг після ремонту. Це зручно тим, що мені не довелося шукати клінінгову компанію. На це пішло багато часу і сил. Ми просто заселилися в чисту квартиру.
Якісний ремонт для вашого затишку від компанії «Капітель».